Далі ми будемо говорити про медіаграмотність. То чи вміють українці відрізнити правдиву інформацію від неправдивої? Про це будемо говорити з Валерією Ковтун, засновниця та керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики України. Пані Валерія, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Отож, понад 17 тисяч українців повністю пройшли національний тест із медіаграмотності. Про це повідомив національний проєкт з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики «Фільтр». Спробували свої сили 32 тисячі 586 учасників, а 17 тисяч 555 українців повністю пройшли тест. Кожен з учасників отримає сертифікат про проходження тесту з кількістю набраних балів, максимально то 34. На електронну пошту у період з 31 жовтня до 4 листопада. А глибинний аналіз тексту його організатори надали 2 листопада, тобто вчора. І, пані Валерія, і перше, ніж перейти до такого глибинного аналізу, от така кількість учасників, так? От це багато чи мало, на вашу думку? Чи сподівалися на стільки, чи, можливо, хотіли, аби було більше?
Це дуже багато, зважаючи на те, що тест не був простий, зважаючи на те, що не всі знають, що таке медіаграмотність, ну і загалом на те, що в багатьох не було світла і інтернету. Але для цього ми давали кілька слотів, але ба більше люди писали, що дуже хочуть пройти, просили нас виділити ще окремий час, і ми їм ще додатково о 9 вечора, щоб уже всі мали змогу, виділили окремий 30 хвилин для того, щоб всі-всі, хто хоче, ще мали таку нагоду. Але ми досі отримуємо повідомлення з проханням дати можливість пройти тести досі, тому що декого взагалі цілий день не було світла. Тому це прекрасний результат, зважаючи на такі екстремальні умови.
А зважаючи на те, що люди прохають про можливість пройти тест, чи розглядаєте, до прикладу, що, можливо, все ж таки ще раз дозволити українцям спробувати свої сили?
Так, розглядаємо таку можливість. Тільки єдине, що вже подарунків не буде, тому що цей тест, він був трошки конкурентний, так, треба було в певний період часу це зробити, щоб отримати приз, і вчора ми якраз їх розіграли, тому вже комунікуємо з тими, хто переміг, хто отримав найвищу кількість балів, але ми отримуємо такі запити, тому ми дуже сподіваємося, що вдасться відкрити платформу і всі охочі зможуть перевірити свої сили з медіаграмотності вже зовсім скоро.
Пані Валерія, чи визначали, чи мали таку можливість дивитися, який, можливо, регіон був найактивніший, де люди долучалися все ж таки найактивніше, чи загалом маєте вже загальні результати?
Так, ми маємо чимало таких цікавих для українців результатів. Зокрема, перше – це те, що долучились абсолютно всі області. У нас є навіть кілька людей із Криму.
Тому що це ще раз засвідчує, що медіаграмотність дійсно може об'єднати людей, особливо зважаючи на те, в яких умовах ми живемо, беручи участь в інформаційній війні. Тому я думаю, що це прекрасний показник, а це значить, що всі українці розуміють, що так чи інакше вони дотичні до інфофронту, і тому пройти цей тест – це була ще одна нагода перевірити, наскільки ж ми ефективні в цій інформаційній війні. Найактивнішою виявилася Київська область, але результати між Київською, Львівською областю, а також Дніпропетровщиною, там дуже маленькі відмінності, тобто ці три області були найактивнішими, але звісно, що в нас дуже багато є учасників із Харківщини, з Полтавщини, із Сумщини, з Житомирщини, і, так як вже казала, навіть на територіях, де загалом є окуповані міста, так само і з Криму були учасники, тому ми дуже тішимося, що все ж таки до них доходять наші ініціативи, і вони активні активно беруть участь у наших заходах. Це не може не тішити. Водночас є кілька результатів і по тому, як українці впоралися з самим тестом. Цікаво, що у більшості це були жінки. На жаль, чомусь так склалося, що найактивнішими в тесті виявилися жінки, їх було аж 76%. І 23% – це чоловіки, 1% не схотіли відповідати, тому от є такий пропуск невеличкий. Але в цілому дуже активними були українці віком 15-18 років, це очікувано, бо це ж старша школа, але водночас 40-49 років теж серед усіх учасників це 15%. Це теж дуже тішить. Водночас, щодо загальних результатів, то наймедіаграмотнішими в нас виявилися 9% учасників, майже гуру з медіаграмотності 42%. Обидва ці результати прекрасні, як на мене, тому що майже гуру – це значить ті, хто вже добре розбирається, але треба трошки підпрацювати. Гуру, ці 9% – це ті, хто набрали максимальну кількість балів і ті вже, які добре виявляють фейки. Окрім того, у нас ще були два рівні – це новачок і початківець. Новачок – це ті, хто набрали від 0 до 11 балів, їх у нас 5% учасників, а початківців 44%. Ну, початківці – це не значить, що зовсім все погано, це значить, що є вже якась база, але працювати треба ще. І для таких ми якраз підготували і ресурси відповідні, безкоштовні матеріали, всі є на нашому сайті filtr.mkip.gov.ua, є у форматі ігор для лінивих, є у форматі текстів, аналітичних статей для тих, хто хоче глибше. Тому можливостей багато. Головне постійно це робити і не забувати, що ми всі так чи інакше дотичні до інфофронту, і для того, щоб бути там ефективними, розрізняти фейки, не вестись на пропаганду і діяти за потреби, коли це необхідно, треба розвивати свою медіаграмотність.
Пані Валерія, і, власне, ви тільки що говорили про те, що 9%, я так розумію, що ці люди отримали 34 бали. Оці максимальні, так?
Ми виявляли, дивіться, у нас прямо 34 бали, у нас таких 15 людей. Гуру медіаграмотності – це ті, хто набрали в розрізі від 30 до 34. Чому такий розріз? Тому що ми усвідомлюємо, що є якісь моменти, які, ну, певно, людина, можливо, не знала якогось прізвища, або, можливо, вона там була якась не дочитала щось, так, тому що в нас і час обмежений, або не добачила текст, були такі випадки. Тому для того, щоб людина була гуру медіаграмотності, ми дозволили їм зробити кілька помилок, бо всі ми помиляємося. А майже гуру у нас там теж певний проміжок, тому от ось такі результати. Бо ви розумієте, що тест – це так само є такі якісь внутрішні переконання в кожного з нас, і ми не можемо гарантувати на 100%, що тест, який ми склали, буде прямо всім-всім-всім зрозумілий. Тому можуть бути різні обставини, людина може зробити помилку навіть не тому, що вона не медіаграмотна, а щось їй завадило, вона щось не так зрозуміла, тому ми це враховували.
Пані Валерія, а чи можна визначити, до прикладу, регіони наразі? Я розумію, що ви говорили про те, що найактивніші все-таки з Київщини, зі Львівщини, з Дніпропетровщини. Активні також були громадяни з Харківщини, Сумщини, Полтавщини або й Житомирщини. Чи можна визначити той регіон, який можна вважати найбільш медіаграмотним?
Над цим ми ще працюємо, наша моніторингова команда, я думаю, ми ще повернемося з більш глибинним аналізом. Поки що цих даних сказати не можу, тому що ви розумієте, що це дуже велика кількість людей, понад 17 тисяч, але загалом нам взагалі прийшло 18 з чимось тисяч результатів. Ми відфільтрували тих, хто робив це по два і три рази. Бо були в нас такі розумні, які вирішили, що якщо в перший раз не вдалося набрати максимально, то пройду і другий, і третій слот. Таких ми одразу відфільтровували, тому що це ж має бути чесно, прозоро. Якщо ви вже спробували свої сили, то це має бути тільки один раз. Тому це все забирає час, і я думаю, що ми згодом прокомунікуємо ще детальніші результати. Водночас ми проаналізували певні питання, наскільки українці добре впоралися з запитаннями. І от з останнього, що можу сказати, це більшість українців, а це 95% учасників, знають, що таке медіаграмотність. Вміння аналізувати, оцінювати інформаційні повідомлення і створювати і поширювати їх відповідально. А водночас так само велика кількість людей дуже добре розуміє, що блогер не є джерелом інформації, тобто вони розуміють, що це люди, які подають інформацію через призму власних суджень, але погано відповіли якраз на запитання щодо визначення так званих суджень. Люди чомусь загубилися, і тільки 10% учасників змогли з'ясувати, які з наданих повідомлень є судженнями. Певно, всіх дуже, можливо, дезорієнтувало саме слово судження. Я нагадаю, що це те, що є переконанням, тобто коли це якась особиста думка. І ми відрізняємо судження від фактів, тому що факт – це те, що можна підтвердити або спростувати, а судження – це, ну, я от, наприклад, люблю осінь.
Угу.
Це моє судження, моє переконання. Тому от те, хто заплутався з цим питанням, водночас не дуже багато людей знають, що таке ІПСО. ІПСО – інформаційно-психологічна операція, це те, що робить Росія зараз в Україні. Диверсії в тилу, кібератаки, пропаганда, дезінформація – усе це належить до ІПСО. І якраз оці всі наші повідомлення, які лякають нас, так, які сіють паніку, це, можливо, і є частина ІПСО. І ми пам'ятаємо всі ці мітки на дорогах і на дахах, коли українці масово шукали, де там що позначили, переживали, щоб це не був їхній будинок, витрачали час на пошук цих міток.
Угу.
Це теж була частина ІПСО, коли безпричинно не було ніяких причин для того, щоб хвилюватися через ці мітки. Це було суто залякування, сіяння паніки. Тому от важливо, щоб українці знали ці терміни, розуміли, що таке є, і ми бачимо, що в цьому є поки що прогалини, і над цим треба працювати. Але в цілому результати прекрасні, як на мене, і це і активність українців, і загалом велика частка тих, хто гуру або майже гуру, свідчить про те, що все-таки якісь зрушення в нашій медіаграмотності відбулися.
Пані Валерії, а як ви вважаєте, завдання були складними? Хто загалом формував їх?
Ми формували команда «Фільтру» разом із нашими партнерами, командою «Айрекса». Завдання, я вважаю, були доволі складними, якщо говорити не про експертне середовище, так, ми ж робили їх для всіх українців. Тому, як на мене, для загальної людини, яка, можливо, не має ніякого стосунку до медіа, до інформації, вони були складними. Але водночас вони добре перевіряли саме наші реакції в час війни. В цьому була і суть подивитися, наскільки українці обізнані щодо тактик пропаганди і дезінформації у період війни, коли це надважливо. Тому хтось, можливо, задумався, коли відповідав на запитання, так, тому що там було дуже багато речей, які нам трапляються в повсякденному житті. Ті самі телеграм-канали, перевірити, чи волонтер, який збирає кошти, дійсно достовірну інформацію надає, чи це не там обман. Це те, що нам всім трапляється. Тому, можливо, якщо хтось відповідав неправильно, то це стане ще одним стимулом наступного разу, коли вже в реальному житті вони побачать подібні повідомлення, зупинитися і подумати, чи не маніпуляція це. Ну і почитати додатково на нашому сайті чи на сайті наших партнерів інформацію про це теж не завадить. У нас, до речі, є всі відповіді, ми їх виставили на сайті. Хто хоче ще пройти тест, не дивіться їх поки для себе, щоб рівень визначити. Але хто вже пройшов, то, звісно, можна зайти, почитати, там до кожної відповіді є коментарі, пояснення, тому для вас може бути додаткове навчання.
Пані Валерія, а ви попередньо говорили про те, що найбільш активними учасниками були безпосередньо українці віком від 15 до 18 років і вже 40-49 років, так? А чи можна сказати, до прикладу, що якась певна вікова категорія українців все ж таки більш обізнана у справах медіаграмотності?
Теж поки що для того, щоб це сказати, треба проаналізувати ці дані. Я так думаю, що молодь, звісно, обізнана, але тут ще треба врахувати, що було дуже багато в нас от старшого віку людей, які в темі. Тому це трохи буде неправильно говорити, що хтось більш обізнаний, хтось менш, тому що для того, щоб це стверджувати суто по віковій категорії, ми маємо розуміти, хто ці люди за фахом. Я нагадаю, що цей тест, він не є соціологією, так, ми не намагалися там зробити якусь вибірку, це просто як нагадування всім українцям і всі, хто хотів, могли взяти участь. Тому говорити про якісь, знаєте, тенденції буде неправильно і маніпулятивно з моєї точки зору, тому що ми не можемо сказати, що там віку 18 років люди більш медіаграмотні, бо ми не знаємо, хто віку старшого проходив. Можливо, це були вчителі з медіаграмотності, а можливо, це були люди, які взагалі з цією темою ніколи не стикались.
Угу.
Ми цих даних не маємо, тому комунікувати, відповідно, ці цифри і щось стверджувати було би неправильно.
Пані Валерія, а ще розкажіть, будь ласка, завдяки кому вдалося реалізувати проєкт, хто ваші партнери?
Ми проєкт Міністерства культури і інформполітики, тому нам дуже допомагали інші міністерства. Дякуємо дуже і Мінмолоді, і Міністерству освіти і науки за те, що включилися і поширювали інформацію. Але ми створювали тест і допомагала нам в цьому міжнародна організація IREX, яка дуже багато часу приділяє медіаграмотності і вже дуже довго розвивають медіаграмотність українців. Тому це була спільна робота. Ну і окрім того, перш ніж запустити цей тест, ми зідзвонювалися з нашими всіма партнерами, з громадськими організаціями, надсилали інформацію на регіональні департаменти, комунікували з регіональними ЗМІ. Тому я вважаю, що це спільна робота українських організацій і медіа, зокрема. І дуже дякую всім, хто допоміг нам втілити цю, здавалося би, дуже складну ідею для початку в реальність. Тому це дуже тішить.
Пані Валерія, і ви вже говорили про те, що ті люди, які все ж таки найкраще пройшли тест, найкраще склали його, вони отримали подарунки, вони отримали сертифікати, так? Розкажіть, будь ласка, що отримали учасники і що отримали переможці, ну, якщо можна так сказати.
Так, у нас учора була презентація, ми в прямому ефірі озвучили імена переможців. Вони отримали планшети, худі, павербанки, колонки, пазли. Там просто по спадаючій у нас ішло. Дорогоцінніші призи першим трьом переможцям – це планшети, далі там колонки, павербанки. Ми розіграли їх серед тих, хто набрав найбільшу кількість балів – 33 і 34 бали. Тому, на жаль, у нас система, яку ми замовляли для того, щоб перевірити ще й швидкість проходження тесту, виявилася не готовою до українських реалій, бо, як нам повідомили в технічній підтримці цієї платформи, багато українців втрачали інтернет, коли заходили на тест. Тому прослідкувати час нереально, бо хтось випадав з інтернету, з мережі, хтось ні, але це буде нечесно аналізувати по часу, тому що, на жаль, це була міжнародна платформа, вона не була готова до українських реалій. Тому ми, щоб чесно було, обрали всіх, хто набрав найбільше балів, і розіграли між ними ці призи, тому що всі однаково молодці, але от часовий, скільки по часу проходили, на жаль, ми не готові були сказати. Тому ось таким чином. І вчора в нас всі мали можливість це все дивитися, щоб всі бачили реальну кількість людей, які набрали максимальну кількість балів, і якщо що, щоб не було до нас питань, все вже є у відкритому доступі, можна перевірити, і ми комунікуємо з усіма переможцями і надішлемо їм призи.
Пані Валерія, і будемо підсумовувати. От загалом, знаєте, коли народжується ідея чогось, зокрема проєкту, так, маєте якусь певну мету. Вже після того, як проєкт на цьому етапі принаймні завершений, бо ви кажете, що він і буде далі продовжуватися, зокрема, що може і будуть інші анонси, нові анонси, то чи все-таки отримали той результат, на який сподівалися на початках, і чи можна вважати українців медіаграмотними?
Ну, дивіться, якщо говорити про наш проєкт, про фільтр, то він існував до цього і він існуватиме далі, і ми будемо працювати з медіаграмотністю, скільки би нам це не коштувало. А щодо тесту, то ця ідея, вона насправді в рамках глобального тижня з медіаграмотності, і, як я вже казала, ну, я би сказала, що перевищила наші очікування, тому що активність була дуже добра і результати теж непогані. А щодо того, що далі, то ми, звісно, працюємо далі. Медіаграмотність – це не константа. Її не можна от зараз прямо сказати, що у нас половина людей достатньо медіаграмотні, і на цьому все. Ми завершили наше навчання. Медіаграмотність – це навчання, яке має тривати все життя, тому що тактики пропаганди змінюються, технології теж, і нам постійно треба тримати руку на пульсі. Тому наша робота, мені здається, завжди буде актуальною. Слідкуйте за сторінками фільтра, заходьте на наш інстаграм «Фільтр МКІП», ми там постійно роз'яснюємо, показуємо дуже простими словами. І слідкуйте за нашими ініціативами. Я думаю, ще будуть лекції. Ми готуємо дещо цікавеньке для всіх українців незабаром. Поки не анонсую, але це буде такий хороший поштовх у вивченні медіаграмотності для всіх, хто бажає це зробити.
Пані Валерія, наразі дякую вам, що долучилися сьогодні до нашої розмови. Нагадаю для наших телеглядачів, що з нами відеозв'язком була Валерія Ковтун, засновниця та керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики України.